Розуміння та відчуття суспільного статусу вчителя, надання благ – модель діяльності організаторів. Вони щедро обдаровують нас матеріально, проєктують успіх конкурсу, що складається з багатьох передбачених і обдуманих кроків.
Тож дозвольте вам зараз відрекомендувати організаторів обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015» та гостей сьогоднішнього свята.
Господу Богу, дякую своїм вчителям, дякую вам за те, що ви даєте можливість Україні залишатися українською. І своїм успіхом, і тим, що я досягнув, що я знаю або що я вмію, я завдячую своїм педагогам, своїм викладачам. І спокою всім вам, і хай спокійні будуть материнські серця. Хай ви знаєте, що ви навчаєте дітей для спокійного, успішного, щасливого, довгого, світлого майбутнього.
Сьогодні день незвичайний. І це відчуває навіть природа. Вранці дощ, темні хмари на небі, а зараз сонечко. Не випадково, бо сюди злетілися педагогічні сонечка з усієї нашої області. Це ті люди, які своїм теплом душі, серця зігрівають дітей. Це ті люди, які віддають себе частину дітям. Це ті люди, які своєю невтомною працею плекають майбутнє.
Нам потрібно сміхатись просто так, щоб комусь стало краще. Ми повинні любити просто так, бо життя це прекрасне. Треба вміти прощати просто так, щоб віддати ні за що. І навчитись кохати просто так, почуття, що не згасли. Нам потрібно сміхатись просто так. Ми повинні любити просто так. Треба вміти прощати просто так. І навчитись кохати просто так. Почуття, що не згасли. Щиро дякую вам, дорогі вчителі. Місяць з неба зійшов, починався день, я скликала.
Думки для нових пісень. Я шукала слова серед інших слів, щоб відчути любов, кожен миг зумів, кожен миг зумів. Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, дарую вам лише, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став.
Пилипів Надію Василівну, учителя української мови і літератури Бурштинської гімназії Галицького району.
Петрів Галину Василівну, вчителя української мови і літератури Чорноміської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Тисменської районної ради.
Хочу просто подякувати педагогам, які вчать, вчаться і перемагають. Веселих вам Великодніх свят. Дякую.
Господь виліпив людину, і в нього залишився шматочок глини. Він каже: людина, от є ще цей шматочок глини, що тобі виліпити? Людина подивилася на Бога і каже: а виліпи мені щастя. Господь взяв цей шматочок глини, взяв людську долоню, поставив туди той шматок глини, затиснув і сказав: побіжи, дитино, до вчителя. І там буде все. Просто пам'ятайте, що діти до вас приходять після Господа. І вони хочуть, аби ви виліпили їхнє щастя і в те щастя вдихнули душу. Успіхів вам!
Голодюк Ірину Романівну, учителя української мови і літератури Івано-Франківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Івано-Франківської міської ради.
Івашку Яницьку Галину Григорівну, вчителя української мови і літератури Івано-Франківського обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей із сільської місцевості Івано-Франківської обласної ради.
У номінації «Хімія» Білинську Олександру Степанівну, учителя хімії Микуличинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Яремчанської міської ради.
Дякую всьому вчительству нашому за кожен проведений урок. Дякую за кожен перевірений зошит, за кожен конспект написаний, за кожну виставлену оцінку. Я вам дякую за працю, тому що вчительська праця непроста. Я не можу сказати, що важка, вона просто непроста. Щоб ви відчули ту велич Христового Воскресіння, а разом із Христовим Воскресінням прийшло у наші душі, в нашу державу, до нашого народу справжнє Воскресіння, Воскресіння перемоги, Воскресіння впевненості і Воскресіння світлого майбутнього. Слава Україні!
Комітету я би найперше хотів подякувати нашим колегам, учасникам конкурсу, які прийшли разом з нами цей урок життя, оцей конкурс, прийшли відкрито, прийшли радісно, як мені так здається, прийшли високопрофесійно. Кожен конкурс відкриває якісь нові таланти, нові зірки сяють на небосхилі нашої освітянської родини Прикарпаття. Безумовно, що не виключенням є і цей конкурс. І ми переконані, що вже зовсім скоро ми з вами зустрінемося на ваших авторських семінарах, на ваших авторських творчих майстернях. Ми будемо вивчати ваш досвід. Ви будете в центрі уваги і будете ділитися тим досвідом, який ви маєте, який ви мали, який ви надбали в ході проведення цього конкурсу. Так само я би дуже хотів подякувати всім тим, хто стояв за лаштунками, хто допомагав нашим конкурсантам на першому етапі, хто допомагав їм на другому, хто їх підтримував, хто їх сьогодні знайшов можливість нагородити у цей складний для держави час і тут, на цьому конкурсі. І побажав нам всім добра, радості, миру. Слава вам, шановні педагоги, і слава Україні!
Рушники, наче лебеді, рушники, рушники, з материнської легкої позлітали руки, і на світі нема милі, понад те полотно, рушники милі Мамині, а притихли вікно.
Учителю, батьку рідний мій, учителько, мати моя, образити їх не смій, не смій, хай повниться ними земля. Без вчителя ми ніхто, ніхто, з учителем ми є усе. Бажаєм прожить хоч літ сто, хай доля добро їм несе.
Надія Василівна, які ж ваші особисті враження від конкурсу?
Участь у такому конкурсі, як «Учитель року», звичайно, вимагає великої затрати сил та часу. Але в першу чергу це все-таки незабутні враження. Незабутні враження від знайомства із новими високоерудованими особистостями. Це можливість передати свій власний досвід, обмінятися досвідом із колегами та почерпнути багато нового, можливо, десь невідомого, поділитися власними напрацюваннями, а також перейняти досвід від своїх колег по роботі. Окрім того, що дуже вразило, Це було те, що атмосфера, яка панувала на конкурсі «Учитель року», була надзвичайно теплою, доброзичливою, а ставлення до вчителя було настільки толерантним, що просто людина окрилювалася, беручи участь у цьому конкурсі. А ще участь у конкурсі «Учитель року» дала мені можливість збагнути, що справді для людини, яка займається своєю улюбленою справою, для людини, яка любить ту роботу, яку виконує, а головне любить дітей, немає нічого неможливого.